Дисципліна не означає контроль. Йдеться не про те, щоб контролювати себе, а про те, щоб мати відчуття того, що саме потрібно зробити. Це просто означає, що в будь-якій ситуації ви можете зробити те, що необхідно, а не те, що вам хочеться. Тобто, по суті, ви дієте не з особистих імпульсів, а відповідно до того, чого вимагає ситуація. Це те, що потрібно у світі. Справа не в тому, щоб контролювати себе, не в тому, щоб привчати себе реагувати шаблонно, а в тому, щоб мати можливість робити те, що потрібно поза межами себе, поза власними уявленнями про те, що подобається і що не подобається. Просто робити те, що потрібно в даній ситуації це не лише зробить ситуації прекрасними, це також чудовий для вас спосіб розвиватись.